Тетяну Володимирівну Левчук.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні.
12 ластів'ят крильця розправляють. Вперше на поріг шкільний радісно ступають.
Перша вчителька привітно малят зустрічає, вам відкриє світ барвистий, світ добра і казки. Зустрічайте оплесками перший клас, будь ласка.
Злітайте в небо, материнські дзвінки, наповнюйте добром, турботою дорогу, стеляйте щиро словом доброти увесь цей шлях, щоб без невдач й тривоги.
Вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки. Перше слово «мама» напишу. Перший
Пора. Весело збирається до школи дітвора.
Раді всі, старі і молодь, хто сестрі моє сльози, а мені далеко школи посміхнулась три рази.
Сьогодні я прийду до школи і буду звати школярем. І моя перша вчителька у класі познайомить мене з букварем.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Я навчуся в рідній школі читати і писати, буду мову багато знати, добре рахувати.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, можна буде ігри грати, зайти в інтернет.
Не журіться, добре буде, головне, що ми прийшли. Вчитись як у школі люди, подивись, як підросли.
От і ми підростемо, рідна школа нас зустрічай. Ми сюди йдемо, всі двері відчиняй.
Будьте всі до нас прихильні, перед дітям письмет, виростемо ми всі сильні та сміливий мудрий теж.
Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
Буде мир для України, просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Нас чекає всіх майбутнє, щасливе, мирне, незабутнє. Ми усі розправим крила, бо знаєм, все буде Україна!
Дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.